Скажіть, покажіть, що чекає атомні електростанції України до кінця лютого дві тисячі двадцять шостого року, до кінця лютого атомні електростанції з боку ворогів. Що там планується, що буде? Ворог планує робити удар. В підвішеному состоянии зараз. Го-, ну, підготовка йде в роботі. Руйнування в роботі. І вони таким чином тиснуть на оці договорні процеси, як з ними будуть, правильно з ними будуть домовлятися чи ні. Ось, але це в підвішеному состоянии і башня вийшла. Якщо будуть домовлятися, підуть на поступки і зроблять так, як вони хочуть, що буде? Відміниться цей удар? Ні, не, не відміниться. Він е, хоче це робити в будь-якому випадку. Чи підуть йому на поступки, чи не підуть е, Путлеру на поступки в договорному цьому процесі, будуть виконувати всі його забаганки, чи не будуть, він все одно готує цей удар. Він хоче його робити, бо він може його робити. Ось, йому це подобається. Це, ну, така е, подлость вище, вищого рангу, і йому е, це приносить задоволення. Тут він хоче це, бо він так може зробити. Подобається йому. Прибираю негатив, знімаю нулю, вищі сили, прошу захисту для України, для всіх мешканців України. Відведіть біду, зруйнуйте ворогам плани, щоб не було зруйновано атомні електростанції, щоб вони були цілі, неушкоджені, щоб електроенергія там була на атомних електростанціях, щоб не було витоку радіації. Відведіть ворогам плани. Зруйнуйте ворогам плани, відведіть ворогів. Хай своїми справами займаються, нас не торкаються. По Верховному суду буде так і так єсть. Перекриваю негативні карти. Хоче руйнувань якмога більше. Поставити на коліна, щоб було надовго, погано, щоб було дуже довго. Властитель, блін. Судеб. Прибираю негатив, знімаю нулю, вищі сили. Прошу захисту, призиваю янголів-охоронців своїх і всіх, хто дивиться. Допоможіть нам, врятуйте нас, зруйнуйте ворогам плани іншими шляхами ворогів пустіть, щоб не було руйнувань, щоб не було зруйновано електростанції атомні, щоб не було екологічної катастрофи. Заперечую, заперечую, прибираю негатив. Вищі сили, допомоги прошу. Відведіть біду. Та буде так і так буде. Готується щось дуже нехороше.